Уявіть ситуацію. Прийшов цей клятий новий понеділок. Наступив новий 2025, 6, 7, 8, 9, 10 рік. Ви купили нові легінси, модні кросівки, каремат, відправили дітей в школу або в садочок, чоловіка на роботу. У вас вихідний день. І ви вирішили зайнятися своїм тілом. Не схуднути, не схуднути, що саме важливе, а просто почати займатися домашніми тренуваннями. З чого почати? Почати, звичайно, треба з бажання, із цілі, і зі сніданку. А далі в наступних відео. Доброго ранку!